Рідна мати Україно, скільки ще страждати? Знаю, ти все пересилиш, як терпляча мати. Горда і благословенна, дужа й непокірна, зоре нами бережена, любляча і вірна. Степ і моря, тишу лісів, парки, сади й полонину рве на шматки ворог здавна, нищить Європи перлину. Мужній народ, край піснеспів, рідну мою Україну. Ти козачка споконвіку, сильна і завзята, та гостина для привітних твоя мирна хата. Горнеш діток українців прихистить собою, об'єднати в горі прагнеш вірою святою. Степ і моря, тишу лісів, парки, сади й полонину, сонячний край, край піснеспів, рідну мою Україну. Мужній народ, край піснеспів, рідна моя Україна. Полягло мільйони хлопців за волю віками, квітнуть скрізь червоні маки, скраплені сльозами. Божа мати над тобою свій покров тримає, тож ніколи нас ворожа сила не здолає. Зарясніє калинонька, здійме вгору віти, порадіють перемозі у засвітах діти. Звук цимбал, трембіт бандури планету розбудять, і повернуться додому ті, що світом блудять. В степ і моря, тишу лісів, парки, сади й полонину, сонячний край, край піснеспів, в рідну мою Україну. Мужній народ, край піснеспів, рідна моя Україна.